Сьогодні буде відео про одне перехрестя і буде питання, як його правильно проїжджати. На цьому перехресті ми будемо виконувати поворот ліворуч. При цьому повороті ліворуч нам треба буде зупинитися на заборонений сигнал світлофора або проїхати прямо. Подивимося, як робить оця синя машина, порушник, і як їде, робить фура. Повертаємо, бачимо червоне світло і бачимо стоп-лінію. І ми тут зупиняємося, тому що у нас є заборонений сигнал світлофора, і ми стоїмо отак тут зроблено. Якби не було цієї стоп-лінії, то можна було би проїхати далі. А так ми стоїмо на червоний сигнал світлофора. Тепер проаналізуємо відео. Якби фура зупинилася так, як я зупинився перед стоп-лінією, що було б на перехресті? Тут дуже філософське судження по поводу цього перехрестя. Насправді, для виконання правил дорожнього руху ми повинні зупинятися перед стоп-лінією, так як вона там є і горить червоний. Але чи потрібна там стоп-лінія? Це вже питання інше. І представте, що було б, якби фура зупинилася перед стоп-лінією. Тобто вона велика, вона би перекрила повністю все перехрестя. І тому для пропускної способності, це моя думка, ви пишіть свої думки, чи доречна там стоп-лінія, і чи покращує ця стоп-лінія пропускну спроможність даного перехрестя. Дякую за увагу, до зустрічі!